Олені Олексіївні Гарміш майстер-клас «Синтетичні препарати в лікуванні». Я так розумію, що це псоріатичний артрит, так? Новий погляд в нових умовах та реаліях. Будь ласка, Олена Олексіївна.
Дякую дуже, Лариса Анатоліївна. Шановні колеги, ми говорили вже сьогодні про псоріатичний артрит і говорили про те, що як успішно ми призначаємо біологічну терапію завдяки наявності партнерської допомоги. Але синтетичні хворобомодифікуючі препарати не втратили свою актуальність при псоріатичному артриті. І чому моя доповідь називається, що це погляд в нових умовах і нових реаліях? Тому що зараз ми маємо деякі актуальні питання. По-перше, зросла кількість пацієнтів на активний псоріатичний артрит через стрес. І це як вперше виявлений псоріатичний артрит, так і загострення через стресову ситуацію під час військових дій. Крім того, в деяких регіонах, в тимчасово окупованих територіях є обмежена можливість пацієнтів дістатися лікувальних закладів і, крім того, отримання біологічної терапії. І зараз ми маємо таку проблему, як загострення через різку відміну лікування. Перш за все, це загострення через відміну біологічної терапії. Відбувається це через недоступність препарату. І крім того, всі ми приймали участь у багатьох клінічних дослідженнях, які раптово закінчилися 24 лютого. Ми сьогодні говорили з колегами, що до нас звертаються пацієнти, які вже більше не отримують біологічну терапію в клінічних дослідженнях і мають різкі загострення. І дозвольте повернутися до європейських рекомендацій з лікування псоріатичного артриту і нагадати, що за наявності поліартриту ми негайно повинні призначити хворобомодифікуючу терапію. Якщо 2 тижні неефективні нестероїдні протизапальні засоби, то ми призначаємо хворобомодифікуючу терапію, і препаратом вибору, звісно, є метотрексат. І ще якщо є ураження шкіри, то метотрексат є препаратом першого вибору. І новою для рекомендацій з псоріатичного артриту новим є те, що навіть за наявності моноартриту або олігоартриту розглядається питання призначення хворобомодифікуючої терапії у разі, якщо НПЗП неефективні протягом 4 тижнів. Ми назначаємо таку терапію, якщо в нас є структурні зміни, пацієнт приходить вперше, ви бачите ерозії при псоріатичному артриті на рентгенограмі, ми не чекаємо ефективності НПЗП, а призначаємо хворобомодифікуючу терапію. Якщо є підвищення гострофазових показників, наявність дактиліту або оніходистрофія. Оніходистрофія – це неблагоприятний прогностичний маркер розвитку і погіршення псоріатичного артриту. Я хочу представити погляд Східу і Заходу, американські проти європейських рекомендацій. В американських рекомендаціях 2019 року препаратом першої лінії є ТНФ-блокатори. І я дивилася інтерв'ю з Філіпом Мейзі, це відомий американський ревматолог. Його запитали, а чому саме ТНФ-блокатори є препаратами першої лінії за даними американських рекомендацій. Він відповів, що держава може дозволити собі витратити гроші на лікування псоріатичного артриту без обмежень, застосовуючи ТНФ-блокатори. На жаль, ми знаходимося в іншій ситуації. І якщо поглянути на європейські рекомендації 2020 року, то вони кардинально відрізняються від американських, і вони є ближчими до нашої позиції. Першою лінією є НПЗП та глюкокортикоїди локально протягом 2-4 тижнів. Якщо ми не маємо ефекту, маємо моноолігоартрит без факторів несприятливого перебігу, ми можемо тримати пацієнта на НПЗП 4 тижні. Якщо є фактори несприятливого перебігу, то 2 тижні. Крім того, якщо пацієнт має ентезит і аксіальні симптоми, то це НПЗП від 4 до 12 тижнів, і ми зразу переходимо до третьої фази лікування, де призначаємо біологічну терапію. За наявності поліартрита, моноартрита, олігоартрита і факторів несприятливого перебігу ми призначаємо хворобомодифікуючу терапію. Це метотрексат, перша лінія, він призначається майже в 90% випадків, лефлюномід і сульфасалазин на 6 місяців. А потім переглядаємо і активізуємо нашу терапію. Якщо глянути на історію створення метотрексату, то вперше метотрексат був застосований при псоріатичному артриті і ревматоїдному артриті в 1951 році. Майже через 40 років він був схвалений FDA до використання при ревматоїдному артриті. І в 2013-2014 роках з'явилась вже схвалена FDA парентеральна форма метотрексату. В рекомендаціях по псоріатичному артриту метотрексат є і в американських, і в європейських рекомендаціях, і в рекомендаціях ГРАПа. Але переконливих доказів стосовно доказової медицини клінічних досліджень метотрексат немає. Він призначається одразу після встановлення діагнозу псоріатичного артриту, є препаратом вибору, має позитивний вплив на всі прояви хвороби. Але зараз не визначено його місце в поєднанні з біологічною терапією або з блокаторами янускінази. Якщо говорити про доказову базу метотрексату при псоріатичному артриті, то вперше він був застосований в 1964 році внутрішньовенно, був дуже гарний ефект у пацієнтів, але навіть була одна смерть від аплазії кісткового мозку через високі дози метотрексату внутрішньовенно. Потім було проведено 8 рандомізованих клінічних досліджень, коли доза складала менше, ніж 15 мг на тиждень, і в жодному дослідженні ефективність не була доведена. І вже в 2015 році в дослідженні ТІКОПА, яке взагалі не є рандомізованим клінічним дослідженням з вивчення ефективності метотрексату, було продемонстровано його ефективність в дозі 25 мг на тиждень при псоріатичному артриті. Що стосується дослідження ТІКОПА, це дослідження раннього псоріатичного артриту в клінічній практиці, коли пацієнти були розподілені на дві групи. Група строгого контролю, пацієнтів оглядали один раз на 4 тижні і активізували терапію, якщо не було ефекту. І стандартна терапія, коли пацієнт приходив на огляд до ревматолога один раз на 12 тижнів. Терапія була метотрексат 25 мг, комбінація метотрексату з лефлуномідом, комбінація метотрексату з сульфасалазином, циклоспоріном і перша лінія терапії ТНФ-блокатор був етанерцепт. І виявилось, що в групі строгого контролю, коли пацієнта оглядали один раз на 4 тижні, немає ремісії, замінювали терапію, звісно, ефективність була значно кращою, ніж в групі звичайної рутинної практики. Ну, я хочу звернути вашу увагу, що на тижні 48 50%, 55% пацієнтів отримували метотрексат в групі строгого контролю. Тобто в кожного другого пацієнта метотрексат дозі 25 мг при псоріатичному артриті був ефективним. І дослідження, яке було опубліковано в цьому році. В Швеції метотрексат офіційно схвалений як терапія першої лінії псоріатичного артриту. І шведські дослідники взяли групу пацієнтів, досить велика група, більше ніж 3000 пацієнтів, і взяли порівняльну когорту. Кожного пацієнта з псоріатичним артритом порівняли із пацієнтом із ревматоїдним артритом відповідно віку та статі і тривалості хвороби. На початку включення в дослідження DAS-28 складала 4 та 4,6 при псоріатичному артриті та ревматоїдному артриті. Яка була ціль цього дослідження? Ціллю цього дослідження було оцінити час, через який час після початку терапії метотрексатом пацієнтам була призначена біологічна терапія при ревматоїдному артриті і при псоріатичному артриті. І враховуючи те, що вчора ми говорили про ураження легень, хочу наголосити, що 1,6% пацієнтів з псоріатичним артритом і 2,2% з ревматоїдним артритом мали в якості супутньої патології ІЗЛ, тобто ураження легень, а 15% отримували антидепресанти. І подивіться, крива співпала. Тобто в середньому через 4,5 роки пацієнти замінили метотрексат як з псоріатичним артритом, так і з ревматоїдним артритом на препарати біологічної терапії. Тобто протягом 4,5 років терапія метотрексатом була ефективною. І, ну, звісно, 34 та 33% Кожен третій пацієнт з ревматоїдним та псоріатичним артритом поміняли терапію на біологічну, але досить тривалий проміжок часу метотрексат працював як ефективний. І більше, ніж при псоріатичному артриту пацієнтів з ревматоїдним артритом, після метотрексату приймали другий препарат, не метотрексат, хворобомодифікуючий. І чи еквівалентна ефективність метотрексату при ревматоїдному артриті ефективності при псоріатичному артриті, шведські дослідники зробили висновок, що так, еквівалентна. Дослідження, в якому було порівняно терапію етанерцептом, метотрексатом і їх комбінацію у наївних до метотрексату і біологічної терапії пацієнтів, тривалість хвороби яких не перевищувала 3 роки. Ми бачимо, що не було різниці по впливу монотерапії і комбінованої терапії на ентезити, дактиліти, псоріаз, ураження нігтів і рентгенологічне прогресування, але ті пацієнти, які отримували комбінацію етанерцепта з метотрексатом, мали значно кращий ефект на прояви артриту, тобто на суглобовий синдром. Якщо ви маєте пацієнтів, які отримують монотерапію етанерцептом і не мають ремісії, то покращити ефективність біологічного препарату можна тим, що додати до нього метотрексат. Прихильність до терапії метотрексатом вища при псоріатичному артриті, ніж до сульфасалазину. Було проведення дослідження майже 200 наївних пацієнтів, ранніх 6 місяців від встановлення діагнозу, яким призначили метотрексат і сульфасалазин. І середня тривалість терапії сульфасалазином – рік, а середня тривалість терапії метотрексатом – 3 роки. Сульфасалазин було відмінено в більшості випадків через розвиток побічних явищ і низьку ефективність. Я хочу продемонструвати клінічний випадок невдалої терапії сульфасалазином і наголосити на тому, що якщо пацієнт не має протягом 6 місяців покращення, то треба замінити терапію. Пацієнт 58 років, хворіє з 84-го року, але лише в 2015-му було встановлено діагноз псоріатичний артрит. 7 років пацієнт отримував сульфасалазин без перегляду лікування. Подивіться, олігоартрит, спондиліт, високий рівень БАСДАІ, БАСМІ, псоріаз. Пацієнт пересувається з милицями через те, що незворотньо деформувався гомілково-ступневий суглоб. Ви бачите, скільки ерозій на фоні терапії сульфасалазином протягом 7 років. Я хочу наголосити ще раз, якщо пацієнт не має ефекту, замінюйте терапію, не продовжуйте ту терапію, яка є неефективною. Протизапальний ефект метотрексату реалізується через метотрексат поліглютамат, і минулого року нам це доповідав професор Фінч.
Чи є переваги призначення парентерально метотрексат або таблетовано після перерви? Звісно, є. Парентеральний метотрексат працює швидше, швидше накопичується метотрексат поліглютамат, і тому в якості індукції ремісії доцільно використовувати парентеральні форми метотрексату. В дослідженні пацієнтів з ревматоїдним артритом ефективність підшкірного метотрексату була вища, ніж в таблетках. І, звісно, більш велика кількість пацієнтів, більша прихильність до лікування при ранньому артриті була у підшкірного метотрексату, тому що він краще працював. Продовжуючи симпозіум гіперметаболічного стану, попередній симпозіум був про гіперметаболічний стан. Псоріатичний артрит – це є гіперметаболічний стан. І ураження печінки і гепатотоксичність метотрексату більш актуальна при псоріатичному артриті, ніж при ревматоїдному артриті. Факторами ризику є комбінована терапія, ожиріння, підвищення холестерину, наявність цукрового діабету, жировий гепатоз печінки – все те, що має пацієнт на псоріатичний артрит. Але я хочу сказати, що гепатотоксичність метотрексату часто буває переоцінена. І підвищення печінкових ферментів має, звісно, кожен п'ятий пацієнт, але більше ніж 2 рази від норми, що потребує відміни або корекції дози, лише 1% пацієнтів. І то дослідження, що проводилося з біопсією, показало результати, що біопсія не рекомендована пацієнтам. Велике дослідження ризику токсичності метотрексату, печінкової токсичності метотрексату показало, що немає фіброзу, цирозу, печінкової недостатності або смерті у пацієнтів, які отримують метотрексат ревматологічних. Якщо ми маємо підвищення АЛТ, АСТ, ми знижуємо дозу при первинному підвищенні, робимо додаткові дослідження. Відміну треба робити лише тоді, коли рівні підвищуються більше ніж в 3 рази. І потім, можливо, після дообстеження поновити прийом після нормалізації. Біопсія печінки не проводиться задля верифікації токсичності метотрексату, проводиться лише у разі, коли треба верифікувати інші захворювання. І я хочу процитувати американські рекомендації з лікування ревматоїдного артриту, тому що рекомендації з псоріатичного артриту не містять таку інформацію. За наявності жирової хвороби печінки ми можемо призначити метотрексат, коли трансамінази в нормі і відсутність 3-4 ступеню фіброзу печінки. До початку терапії таким пацієнтам, які мають жирові хвороби печінки, треба зробити еластографію, консультацію гастроентеролога і моніторувати АЛТ, АСТ один раз на 4-8 тижнів. Я хочу повернутися до вчорашнього симпозіуму по захворюванню інтерстиціальному легень, коли метотрексат вже не є чинником розвитку ураження легень при ревматоїдному артриті, а є безпосередньо ураження легень при ревматоїдному артриті і його прогресування. Тобто, якщо є жировий гепатоз печінки і підвищуються печінкові ферменти, то тут ні до чого метотрексат, це протікає так жирова хвороба печінки. І ми маємо Ще на стадії, коли в нас є стеатогепатит, ще незворотні зміни. Звісно, коли є вже цироз, то пацієнтам не призначається хворобомодифікуюча терапія. І коли я готувала цю презентацію, я повернулася до питань, які я ставила минулого року, що відсутні клінічні дослідження щодо зниження дози, невизначення порядок призначення хворобомодифікуючої терапії після того, як ми їх відмінили, що ми маємо зараз на тимчасово окупованих територіях. Чи можливо проводити і доцільно комбінацію метотрексату з лефлюномідом при псоріатичному артриті? Чи є переваги комбінованої терапії? Дослідження, яке опубліковано в квітні 2022 року. Чи доцільна комбінована терапія метотрексату з лефлюномідом за умов загострення псоріатичного артриту? Дослідження «Компліт псоріатичний артрит». 78 пацієнтів, яким призначили метотрексат дозі 15 мг 4 тижні, а потім 25 мг в комбінації з лефлюномідом. Одна група отримувала лефлюномід, одна група отримувала плацебо. І через 16 тижнів було значне підвищення ефективності, ми бачимо це на діаграмі, але було більше побічних явищ. Головними побічними явищами була нудота, втома і підвищення печінкових ферментів десь в 3 рази більше, ніж в групі монотерапії. Але якщо ми зараз не маємо іншого варіанту, в нас є дуже велике загострення, то коротким курсом можна додати лефлюномід до метотрексату задля індукції ремісії, а потім продовжувати монотерапію метотрексатом, якщо виникають побічні явища і ми не можемо дати пацієнту, не маємо біологічної терапії. Рекомендації щодо призначення метотрексату. Раніше ми призначали в дозі 7,5 мг, зараз немає вже таких рекомендацій. Ми починаємо терапію з дози 15 мг і через 4-6 тижнів підвищуємо дозу. Розділяємо на два прийоми, якщо немає ефективності, переходимо на прийом парентерально або підвищуємо дозу фолієвої кислоти. І я хочу ще зупинитися на результатах дослідження і на самому дослідженні щодо зниження препаратів при ревматоїдному артриті. При псоріатичному артриті, на жаль, немає такого дослідження. 189 пацієнтів. Вони були в повній ремісії. Кількість болючих припухлих суглобів дорівнювала нулю, гострофазові показники були значно знижені. Пацієнти на 6 років хворіли на ревматоїдний артрит і були позитивні за ревматоїдним фактором. 90% приймали метотрексат. Як знижували дозу? Протягом року в першій групі знижували метотрексат і відміняли, потім ТНФ-блокатори. В другій групі в перший рік знижували і відміняли ТНФ-блокатори, на другий рік відміняли метотрексат. Глюкокортикоїди відмінили на початку дослідження і дозволяли приймати глюкокортикоїди парентерально в будь-який час. Ціллю була ремісія без медикаментів.
Подивіться, через 9 місяців було загострення в 30% пацієнтів, але групи не відрізнялися за частотою загострення. Через 12 місяців та група, яка першою відміняла ТНФ-блокатори, мала на 10% більше загострення. І через рік лікування 68% пацієнтів з ревматоїдним артритом відмінили лікування, ті, які розпочали зниження з синтетичних хворобомодифікуючих препаратів, тобто з метотрексату. І кожен другий відмінив лікування, та група, яка розпочала зниження з відміни ТНФ-блокаторів. Через 2 роки спостереження ми бачимо, що групи не відрізнялись, але була декілька знижена ефективність і розвивалось загострення. Якщо ми подивимося на відсоток пацієнтів без загострення протягом 2 років спостереження, то можна сказати, що після відміни препаратів при ревматоїдному артриті загострення розвивається в середньому через 12 місяців після того, як ми починаємо відміняти терапію. За результатами двохрічного спостереження, група, яка першою почала знижувати ТНФ-блокатори, ми бачимо, що кожен шостий пацієнт повністю через 2 роки відмінив метотрексат і ТНФ-блокатори. І 20% відмінили через 2 роки ті, хто розпочали зниження з метотрексату і потім знизили ТНФ-блокатори. Тобто була відсутність різниці, але автори зробили висновок, що треба розпочинати відміну терапії з ТНФ-блокаторів. Я хочу нагадати, що раніше ми говорили, що ми відміняємо метотрексат, а ТНФ-блокатори в нас залишаються. Але фармакоекономічно це не обґрунтовано. І тому світова європейська спільнота прийняла рішення, що ми при ремісії ревматоїдного артриту спочатку відміняємо глюкокортикоїди, потім ТНФ-блокатори, а потім відміняємо синтетичні хворобомодифікуючі препарати. І чи впливає останнє питання, чи впливає форма випуску метотрексату на отримання ремісії при ревматоїдному артриті? В цьому ж дослідженні ТАРА було проаналізовано зниження метотрексату таблетованого і метотрексату підшкірного. І виявилось, якщо ви подивитесь на діаграму, то загострення виникає в середньому через 12 тижнів, це відомий факт. Але в половину більше пацієнтів, які отримували підшкірний метотрексат, мали загострення порівняно із таблетованим. Тобто, якщо ви плануєте зменшувати дозу метотрексату, то, напевно, краще перейти на таблетований прийом і знижувати вже метотрексат в таблетках. І хочу зазначити, що ті пацієнти, які були в загостренні після повернення терапії, повернулись в стан ремісії, більшість пацієнтів близько 70%. Тобто висновки в наших реаліях, але поза межами доказової медицини. За умов загострення артриту і неможливості поновлення біологічної терапії ми можемо використовувати при псоріатичному артриті Комбінацію глюкокортикоїдів локально, одноразово, не кожен день, з синтетичними хворобомодифікуючими препаратами. І це буде така фаза 1 європейських рекомендацій. Використовувати адекватні дози, метотрексат не менше, ніж 25 мг на тиждень, звісно, за відсутності побічних реакцій. І, можливо, комбінувати лефлуномід з метотрексатом. Коли ми робимо індукцію ремісії, надавати перевагу метотрексату, який вводиться парентерально. А якщо ми знижуємо дозу, то надавати перевагу таблетованій формі. І у разі рецидиву побічних реакцій тих пацієнтів, які вони вже були, розглянути заміну препаратів. І на теперішній час я хочу нагадати таку кінострічку з міркувань совісті і сказати, що метотрексат на полі боя зараз може рятувати наших хворих за відсутності іншого лікування. Дякую за увагу.